Що прозвучало ключове, це те, що зроблений перший крок по фактичній конфіскації російських активів. Зараз ми отримаємо п'ятдесят мільярдів доларів, а ми, як Київський безпековий форум, вже протягом року займаємося тим, щоб конфіскувати всіх триста мільярдів доларів. Цього не вистачає для відновлення України, але це те, що повинно бути зроблено як перший крок до відновлення справедливості в цілому. Це перше. Друге, що ми почули, що посли Великої Сімки підтвердили ще раз, ми будемо з Україною стільки, не просто скільки потрібно, а до перемоги України. Третє, ми почули наших польських друзів, які кажуть про те, що вони зроблять все для того, щоб Україна стала членом Європейського Союзу. Ще дуже важливо зробити все, щоб наші двосторонні стосунки були взірцеві між Україною і Польщею, як економічні, так і політичні. Четверте, що ми почули, що Франція не відмовляється від своїх слів щодо, перше, тренування українських військовослужбовців і запровадження тренувальної місії і постачання для української армії «Міраж дві тисячі». Це винищувачі, які президент Франції пообіцяв. П'яте, що ми почули, що Європейський Союз, який представлений саме послом Європейського Союзу, посольством Європейського Союзу, заявив про позитивний прогрес і про те, що рішення про початок переговорів і про переговорну рамку затверджено, і що, в принципі, реальна перспектива членства є, я, правда, тільки не почув, скільки на це треба років. І наостанок, ключове, що буде на саміті НАТО в Вашингтоні. Те, що я знаю точно, що Україна буде номер одним питанням, номер один питанням на саміті, який присвячений сімдесят п'ятій річниці заснування НАТО. Але так сталося, що будуть відзначати не просто річницю заснування НАТО, а будуть фактично на цій річниці відзначати нову роль НАТО в захисті демократії, в захисті української держави. Ми виступали і виступаємо виключно за один механізм – членство України в НАТО. Реальність така, що зараз члени країни Альянсу не готові до прийняття цього рішення. Тому я хочу зрозуміти, а до чого вони готові? Е, думаю, що мінімум, до чого вони повинні бути готові, це до беззаперечної військової і фінансової підтримки України для того, щоб Україна перемогла в цій війні і, минуючи будь-які бюрократичні перепони, стала так само членом НАТО, як стала Фінляндія і Швеція. Це є реальність.